Доброго ранку. Розпочну з... Ну, розпакувала я вже сама вчора, вже мені там було трішки не до того, щоб я знімала. <clears throat> Але хочу вам показати, можливо, хтось захоче і буде мати таку можливість замовити дешево дуже. Я теж побачила в когось на сайті, що заїхали в розплідник в Одесі, називається «Ваш сад», і там розпродажа була гортензій. Коштували вони шістдесят п'ять гривень. Я зайшла на сайт, а в них там взагалі вже вони по п'ятдесят п'ять. <clears throat> І я тут запитала сусідку, ми захотіли, вирішили, що по дві замовимо. Ось погляньте, за п'ятдесят п'ять гривень такий гарний великий саджанець. Це лише було там три сорти. Фантом, Ваніла Фрайс, чи Фрейс, вірно, і Поларбір. Ось я замовила одну ванілу і один Поларбір. Ну, гарні саджанці за п'ятдесят п'ять гривень, погодьтеся зі мною. Запаковано було гарно, немає нічого, там одна гілочка лише зламалася, але це не так страшно. О, коренева, бачите, я їх замочила у воді. Коренева дуже гарна, бачите, ось уже видно звідти. Ваш сад, п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі саджанці. І замовила барбарис. Барбарис, він, забулася назву, підпишу. Це типу як саме шоколад, але він ще чорніший. І теж колоною, бачите, вже великий. Це знову Ксенія Швед. Я вам казала так, що я чекаю від неї посилочку. Теж ось цей барбарис, подивіться, який він вже гарний, великий, коштував двісті гривень. Одним словом, я в своїх триста знову <laughs> вклалася. Але от мені дивно, чи то щось от на пелюсточках, знаєте, якесь таке світле. Чи то, може, у них в розпліднику, знаєте, як поливають на площадках і потім пилюка прибивається. Чи це якесь таке на борошнисту схоже? Ну ні, швидше всього, що це все-таки пил. Треба на його гарно взяти, помити і подивитися, що буде. У нього навіть вже ягідки є. Він такий гарний. А ми з вами пройдемося трішки, просто поглянемо, що нового. Що в нас нового нацвіло? Ну, тут все без змін. Прикрашають листя. Листя, бачите, бузульника. Так гарно воно зараз в кінці його, бачите, в який колір розфарбовується, у вишневий. Сама пластина дуже гарна, листяна, а ще, крім того, такий колір. Ну, медунка, звісно.
І дуже гарно знову колір свій набрала є живучка, так, ми кажемо, боже, як аюга. Ось такого дуже кольору. Я її тут порозсаджувала влітку, але поливала, і ось вона така. Вже стрижки потребує кущик, але була спека, тому я стригти не вирішувала. Ось, як завжди, тут у ставочок доливала трішки воду ввечері. Теж, бачите, ось цей кущик, пижмо городянникова, от виділяється, наскільки воно ефектне. Хочу досадити його ще трішки тут. У мене там є у розплідничку. Тут у нас все, знаєте, якось так уже більш-менш стало спокійно. Вже ось флокси відквітли. Потрібно суцвіття ці зрізати, і потім ще з пазух, можливо, квітування, ну таке собі. Лілейники вже майже теж. Вже зараз залишається лише те, що має декоративне листя, воно прикрашає. Ну і період, період, коли квітують, ось як гарно вже яку шапку сідач набрав. Дуже гарно. От це одна така сильна, бачите, гілка, яка з весни вийшла, сама перша. Ось така вже, мабуть, як моїх два пальці, має таку товщину. Гарний такий багатолітник, вартий уваги, але коли спека, він вдень дуже опускає свої листочки. Отут на гірці нормально все, опунції. Я втикнула таких три вушка і вже подивіться, на тих вушках вже є молоді вушка, і це опунція. Я не знаю, потім, можливо, вони трішки ще, ну, стануть колючими, але мені казали, що вони безколючкові. А поки що оці відрости, вони, ну, зовсім таке собі м'ягесеньке-м'ягесеньке. <laughs> Це така опунція, мені сказали, що з неї можуть робити ось ту горілку їхню, так як на кактусах. Ну, ото зроблю, то вас покличу. Піровські. Оця буде квітувати довго-довго. Бачите, в мене кущики такі невеличкі, я їх був один. Я розсадила їх весною. Одна гілка була взагалі зламалася, я її просто взяла, ось так тикнула в землю. І оця гілка, бачите, прижилася, ось вже кущиться.
І перлинниця. Знову, коли я, бачите, її обрізала, вона починає квітування з пазух. І теж ще цей кущик побуде хоч, хоча б трішки декоративним. І так само гвоздички. От обрізала їх. І вони там, ну, не таке вже квітування рясне, як було, але все-таки, о, калікарпа закриває їх. Ну от на цьому місці молодилкам подобається. Вони просто шикарні. Дуже гарно. Там хочу показати, але колись як буде квітувати будлея такий пік, от тоді показувати, що буде. А так, поки що вона лише-лише поодинокі суцвіття. Колись замовляла е, касетну розсаду і казали, буде п'ять різних. Ну, я думаю, п'ять мені забагато, залишила собі два кущики, два подарувала знайомі, третій ще одній знайомі. І так, в мене однакових ось таких. Тобто вийшло так, чотири ось таких і один білий. Ну, бачите, швидше всього, що вони з насіння вирощують, а з насіння, ну, буває такий варіант, що можна помилитися. Ось яка цікава ця гортензія. Такі квіти великі. Не знаю я сорту, але бачу, що це є і стерильні, і фертильні. Потрібно пошукати, дуже гарні. Можливо, хтось підкаже, хтось є спеціаліст по гортензіях волотистих. Я ось того року, та я такі бідові саджанці брала, скажімо, що ну, я там трішки вже маю своїх почеренкованих, повживцьованих. Ось так. Трояндочки квітують, хтось відквітовує вже, хтось тільки приймає естафету, але подивіться, як гарно тримається ось літник синія, синія Profusion. Ось, які вони маленькі, такі компактні, вшир розростаються такі ці кущики, тому варто їх саджати. І це квітування до самих морозів. Тих високих чомусь не люблю, бо вони ламаються, розламуються. А тут оці в мене декоративні <laughs> гарбузики. О, подивіться, який вже тут є грибочок. Ось, бачите? Ось. <laughs> Не знаю, то в мене з дитинства якась до них, знаєте, оця така любов. Бабуся саджала, ну, колись так не було їх, казала на них каракуци. І так я Ой, буде букет. Оці спрейки, чим подобаються мені, що вони одна гілочка і вам уже цілий букет. І довго він квітує, довго стоїть. І... Ой, моя айстра тут така гарна, вона верескова. І щось, мабуть, це все-таки хвороба. Я думала, може, недолив, спека, а може, от сохне, бачите, все всередині листя. Подивитися зверху, ніби так все добре. А коли, кажуть, копнути вглиб, то побачиш всі проблеми. <laughs> Ось таким чином. Тут ще каміння я мала щось творити, витворяти, але поки що все затихло. Відквітовує вже останні ось там квіточки на верхівці. І забулася назву. До речі, ще вон є і рожева. Все мені хочеться сказати форзиція, воно щось схоже назву, але не форзиція. Фізостегія, ось. <clears throat> Фізостегія. Ну, так собі скажімо, гарне листя, гарно тримає кущ. Коли розпочинало квітувати, то мало ефект. Тепер щось таке вже, ну, десь там ще якийсь лілейничок залишився. Так, в основному вже, бачите, якщо, наприклад, гортензії волотисті, в кого флокси, то ще квітування триває. Ось це гортензія. Ну, її потрібно було все-таки обрізати, позабирати ось ці бокові. Ось дивіться, бачите, на одному кущ... на одному, на одній гілці я залишила дуже багато. Ось, наприклад, оцей такий слабенький, їх потрібно було забрати. І оцей забрати. Тобто, якби залишилося лише три, ці суцвіття були б набагато більші. Але ж, знаєте, я взагалі квіти не люблю зрізати. У мене у вазі майже ніколи нічого не стоїть. Люблю милуватися, коли вони ось так квітують в природі. Дано їм життя. Хай це життя ніхто їх не забирає. Самі коли завершать, тоді й буде. Ось вже насіння. До речі, десь бачила, коли прополювала, що вже насіялася шавлія. Це мені подобається, коли от самосів дають квіти. Це дуже добре.
Ось як гарно виглядає. Але листочки, бачите, які були світліші, підгоріли. Ну, жовтий має до цього схильність. Ось ще флокс тримається. Він такий, ну, не передає його камера, в нього такий, ну, темно-темно-бусковий, дуже гарний колір. Той вже біднички переквіт взагалі. Ось, як горець квітує, теж вже ті, що пересохли, потрібно забрати, але поки що немає для цього часу. І як довго тримається, як я розповідала вам, ехінацея. У мене дядько вирощує цілі поля оцих ехінацей лікарських. Ну, для чого хочете, я вам скажу. Ну, у нього є збут саме цієї сировини для того, щоб робити ось такий колись був дуже модний напій, який називається живчик. Це, до речі, мій дядько і придумав, але не запатентував, як завжди, розповів своєму знайомому, який тримає такий заводик «Оболонь» у нас на Хмельниччині. І той, знаєте, використав <laughs> і лінію запустив. Буває ж таке. Ну, але в нього забирає сировину ось цю. Тобто, знаєте, міг би мати багато. Але він в мене такий, знаєте, винахідник. Йому все цікаво, він добродушний. Я це сприймаю як поларбір. Може, хтось теж мені підкаже і скаже, що це не він. Ось теж такі гарні набиті суцвіття. Ну, але вона теж ще маленька. Ось одне суцвіття навіть впало, потрібно підв'язати. Ну, квітують ще рудбекії, гайлардії. Теж колір з насіння не співпав. Але нічого, тож не страшно. Ой, ось ваніл. Ні-ні, це лаймлайт. Теж потрібно було забрати трішки гілочок, вони були б суцвіття більші. А так, хоча вони ще більші стануть, це однозначно. Ось той кетрантус, який я обрізала. Подивіться, теж от має яке квітування гарне. Тому все-таки варто обрізати багаторічники, вони вам ще будуть показувати якийсь свій вигляд. Ось такі вже великі кущі дельфініуму, а там на одній клумбі то вже навіть і квітконос видав. Це вже друге квітування теж буде.
О, рудбекія, золота куля. З дитинства квітка, пам'ятаю, біля школи у нас їх було багато посаджено. І ось так її вторить кольором деревій жовтий. Теж вже скоро відквітатиме. Відквітатиме. Ось. Георгіни, я вам хочу сказати, це жоржини, перепрошую, це треба ж було так підібрати. Всі вийдуть в один гамі кольорові. Навіть ось ця, яка розквітає, ні, вона трошки буде інша, але все одно, бачите, такий кольоровий. Дві ось однакових, третя інший зовсім сорт. Ось це я її спробую розмножити. Мені подобається дуже. От бачите, що то сортові. Це такі, знаєте, мама мені дала в неї дуже багато і завжди всі в неї приходять, <laughs> просять георгін, вона їх висаджує просто за м, парканом біля дороги, і вони собі квітують там. Ось яка ехінацея. А такий має, знаєте, помаранчево-рожевий колір. Коли відквітає, стає більш така до рожевого, але була помаранчево яскрава. Вже, до речі, очітки скоро будуть квітувати, набрали свою кольору. Навіть дивіться, які гарні бутончики. Ну, як якийсь розсип, знаєте, таких малесенькі, ніби, знаєте, як то буси розірвалися і ось таке висипалося. А тут, бачите, і листя темне, і суцвіття темні. Ну, цікаво. Молодилка трішки приходять до себе після спеки такої. Теж гарні. Щось забагато я їх <clears throat> посадила. Потрібно буде трішки прибрати, бо дітки вже розплодилися і не буде їм куди подітися. Трояндочка — це цьогорічне замовлення, ото невдале було, що все посохло, я вам показувала, ще троянда була. Але вона по сорту. Хто це такий вже? От пам'ятала той сорт і вже вилетів з голови. Варто саджати ці мітловидні чи волотисті гортензії, як кажуть. Гарна рослинка. І саме в такий період починає квітування, коли ось ще все, знаєте, ніби паузу взяло в садку. Трішки взяло і затихло.
Ось, мій ломеніс на кінець то відквіт. І ось яке цікаве зав'язав насіння, бачите? Не таке, як от пух зазвичай, а такі, ну, декоративні шишки. Декоративні шишки собі, дивіться, які. <laughs> Цікавий. Одним словом, я йому казала, що я його віддам. Не віддам я його. Не віддам. Ось уже просо. Теж вибило там суцвіття. Люблю проса. Ось міскантус, зебрина і будь-яке просо — це мої такі фаворити. І Марсик мій фаворит. Біднички. Він такий мохнатий, от Ніка там <laughs> з папою свариться. Ось як гарно геленіум набрав свою масу. І розквітають хризантеми. Вже не літні, вже осінні. Бджілка прилетіла. Тому, мабуть, ой, осінню вже щось навіть пахне в повітрі зранку. Це вербена бонарська з насіння. Не знаю, мені здається, ця рослинка, її можна поєднувати з будь-якими іншими рослинами. З трояндами супер. Зі злаками погляньте. Прекрасно. Масиви бачила засіяні. У мене було більше насіння, але я запізно висіяла, трішки побоялася всі використати, бо я їх довго дуже чомусь шукала. Ледве знайшла те насіння. Ну, ще по-королівськи тримаються літні дерева. Вже доходять, правда, до верхівки. І це означає, що скоро і вони відквітнуть. Трояндочка. Такий ніжний-ніжний рожевий колір. Вона як розгортається дуже гарно, а потім, ну, трішки така стає неприваблива, але кожна квітка має свою красу. Ось ця лілія. Погляньте. Тільки шкода, що вони дивляться якось, знаєте, так, більш-менш донизу. От е, азіатки всі доверху, гарно їх можна проглянути. Ось яка компанія <laughs> квітуча. Хризантема. Ось ваніла фрайс квітує. Ось гайлат, <clears throat> гальтонія. Ви подивіться, який гарний цей дзвіночок. Біленький, довгий. Такий ніжний, ніжна рослинка. А особливо знову, бачите, коли багато їх посаджено, це цибулькові. Я їх планую восени, де все добре, розсадити трішки.
Ліатрис синій відквітає. А ось гайлардія, дивіться, майже відквітла. Але подивіться, як декоративно виглядають ось ці її насінинки. Ну, просто супер. Потрібно її забрати на передній десь план. Вона така низькоросла і дуже-дуже гарно розквітає. Такі в неї бутони. Ось ще одна лілія у мене думає. Це теж з цієї серії. Ось яка гарна хризантема. Такий колір, якийсь коричнево-червоний. Ось. Ще одні ці такі <clears throat> павучки. Павучки закручені, каже моя Нікуся. Паука, паука. І ось починає білий ліатрис. Наскільки він пізніше заквітає за його братика ліатриса. Той вже відквітає донизу, бачите, доходить. Ось почав зверху, бачите, і доквітає донизу. Ось такі в нас справи у садку. Так, хтось там поклав якусь бутилочку. Нічого собі, хто це таке міг дозволити в моїх квітках? Так, от у мене плани. Потім покажу колись ті плани. І ще тут так глянемо. Колеуси. Різноманіття колеусів, які зараз я їх поприщипувала, вони так гарно йдуть в ширину. Моє дерево з гортензії, що є, але підійду все-таки ближче. Ось уже лавінія набирає другий цвітіння, але воно зовсім не таке, як перше. То знаєте, каже, перше, що вибрав, то потрібно і брати. А то вже потім, як починаєш щось інше <laughs> змінювати, ось як вже гарно, бачите, віджила все-таки кнікофія моя після пересадки. І видає такі вже масивні, жирненькі, товстенькі. Обожнюю саме цей момент в кнікофії, коли вона майже така в розпуску. Просто такі ось ці надуті її суцвіття. І ось дивіться, скільки там ще є два бутони і ось два. Молодець. А це друге квітування шотландського дельфініума. Відрізняється, я вам скажу, по кольоровій гамі друге квітування. Більш якесь таке світле до білого. Ось таке справи у садку. Все добре. Аби тільки Ми були живі та здорові. Тому вже далі йти не буду, тут і завершу з вами сьогоднішню прогулянку. Будьте здорові, миру, натхнення, гарних садочків, щастя людського. Ось що я вам бажаю. Ось на такій гарній, гарній нотці. Всім добра!